Доброго часу, я вас вітаю, мої дорогенькі. Дуже багато питань з приводу найближчого часу та нашого президента пана Зеленського. Люди хвилюються, чи залишиться він на своїй посаді, чи піде і прийде на його зміну нова влада. Давайте зараз подивимось на найближчий період часу. Вас, як завжди, буду просити залишати свої вподобайки. От, та пишіть у коментарях свої думки з цього приводу. Більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся і ознайомлюйтесь. І так, дивимося, так. Найближчий час ми будемо з вами спостерігати ситуацію таку, яка є і на зараз, на теперішній час. Тобто конкретно людина залишається в тій самій точці, в якій зараз знаходиться. І змін поки по цій ситуації ніяких не буде. Тобто іде якесь оновлення, ми заходимо на якусь новий такий етап, але ми йдемо до того етапу дуже повільно, дуже розмірено. От, як наче в нашій країні буде якийсь переломний період, але з цією ж самою людиною. Тобто конкретно він на зараз, йому важко, дуже важко, але на зараз він нікуди не піде. І ми будемо бачити достатньо багато якихось створених ілюзій в найближчий час. Дуже багато йде мені напруги та агресії. І коли я питаю, чи людина піде конкретно, мені відповідь чітка – ні. Буде якийсь такий супротив. От, буде, знаєте, будуть якісь провокації в його сторону, будуть якісь зроблені активності, от, але людина не готова, він не готовий нікуди рухатися, нічого взагалі на зараз змінюватися. Дуже багато буде вестись якихось розмов, перемовин, але ситуація, як наче на якийсь час ще застрягне. Тому можна сказати, що як закінчиться термін, ніхто нікуди йти поки не буде. Дивіться, він залишається, тобто, як наче, знаєте, руху ніякого не буде. Ми будемо спостерігати ту ж ситуацію, яка й зараз, і ще якийсь довгий період часу.